Беззаперечно, всі ми любимо аніме за його цікавість, новизну і неповторність. А давайте будемо чесними. Деякі елементи зустрічаються настільки часто, що стають, ну, просто стереотипами. Чому в кожному шкільному аніме є незграбна дівчина? Чому герой завжди падає на груди випадкової дівчини? А звідки взялася традиція кричати імена технік перед атакою? Давайте розбиратися. Головний герой без особливих талантів, але з великим потенціалом. Ви точно бачили такого персонажа. Спочатку він слабкий, невпевнений у собі, іноді навіть повний невдаха, але в нього обов'язково є прихований талант, який розкривається в критичний момент. Один з геніальних прикладів – це Аста з Чорної конюшини, у якого є демон. Або Луфі з One Piece, де виявляється, що його фрукт – це не шаблонна якась штука. Або той самий Наруто, у якого є дев'ятихвостий лис. Чому цей стереотип такий популярний? Часто він дозволяє глядачам ідентифікувати себе з героєм. Ми всі любимо вірити, що навіть звичайна людина здатна на щось неймовірне. З іншого боку, це ідеальний хід для побудови розвитку персонажа. Ми спостерігаємо за його ростом, вболіваємо за нього і радіємо кожній перемозі. Але варто погодитись, такий типаж героя може втомлювати, коли сценаристи не додають до нього унікальних рис. Шкільне аніме й обов'язкові архетипи персонажів. В аніме про школу є свої канони, яких дотримуються майже завжди. Тиха й загадкова дівчина з окулярами, яка читає книги. Надто енергійна й незграбна головна героїня, що постійно падає або стикається з кимось у коридорах. Красуня зі старших класів, у яку закохані всі хлопці школи. Ну і, звичайно, хлопець, який поводиться холодно і виглядає кріпово, але йому достатньо взяти шампунь Жумай Симба,
Шампунь жумайсың ба? Скажи перхоти, көзіме көрінбейтін бол.
і він стає просто забороненим плодом. Чому це працює? В цьому випадку стереотипи роблять персонажів одразу впізнаваними. Нам не потрібно витрачати багато часу, щоб зрозуміти, хто є хто. Але водночас вони іноді роблять історію трошки шаблонною. Фан-сервіс і романтичні випадковості. Ах, моя улюблена класика жанру. Герой випадково падає на груди дівчини, опиняється в її кімнаті або торкається до неї в невідповідний момент. І це завжди супроводжується криком. Чому цих сцен так багато? Фан-сервіс – це один з найпростіших способів привернути увагу певної частини аудиторії. Адже ну погодьтесь, груди у аніме – це вже приречена штука на вічний показ. Також це дає можливість трохи розрядитись і додати гумору. Але іноді такі сцени виглядають настільки передбачено, що стають просто об'єктом пародій.
Стереотипні битви, крики технік і пояснення атак. Уявіть, напружена битва, герой готується до атаки і голосно кричить: «Техніка тіньового клонування!» Навіщо взагалі кричати назву техніки? Хіба це не дає супернику шанс підготуватись? Цей стереотип родом із жанру сьонен. Він існує тому, що це виглядає круто. Глядачі запам'ятовують техніки й асоціюють їх із героєм. Це частина драматизації, яка додає екшену. Однак сучасні аніме все частіше відходять вже від цієї традиції, роблячи бої більш реалістичними. Підводячи підсумок, можу сказати, що стереотипи в аніме – це як шаблонні деталі в пазлі. Вони роблять історію простішою для сприйняття і додають нам те, чого ми очікуємо. Водночас, коли цих стереотипів забагато, вони перетворюють сюжет на повторення того, що ми вже бачили десятки і десятки разів. А на цьому це відео підходить до кінця. Підтримайте мене підпискою, лайком, натискайте там на ті дзвіночки і усього вам доброго. До зустрічі!